Всім привіт! Мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Турбар Лаунж. Хочу вам сьогодні розповісти про готель LYKIA WORLD. Чому? Тому що весь сезон він випадав в регіоні Белека по вартості в системі найдешевшим. Тож хочу вам показати, що ви отримаєте на ці гроші.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind.
По-перше, величезна територія. Почну давайте з плюсів. Величезна територія, категорія номерів більше п'ятнадцяти чи вісімнадцяти. Абсолютно на будь-який смак, абсолютно на будь-який склад сім'ї. Від стандартів, де ви можете розміщуватись двоє дорослих плюс двоє дітей, до е, віл. Архітектура питаннячка. Ми сьогодні буквально на барі е, за кавою обговорювали, хто строїв, хто придумав цей дизайн, тому що е, якщо ви заселились, обов'язково пройдіть два-три рази туди-назад, щоб ви розуміли, де ви живете, особливо, якщо ви живете трошки далі, а не перші етажі, які поблизу до ліфта. Це перша рекомендація. Далі, на території основний ресторан, де ви можете, звісно, поснідати, обідати, вечеряти. До речі, сніданок до одинадцятої, теж дуже зручно. Хоча б тому, що тут дуже часто вечірки до другої години ночі, тож ви можете піти поснідати пізніше. Зараз ми по праву сторону проходимо снек-бар. Це бар, який працює до четвертої години, і також як снек-закуски можна тут перекусити також. Він знаходиться між пляжем та басейном.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice And fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам. Про басейни. Басейнів тут шість, один з них дитячий і е, з підігрівом, але не настільки, як є з підігрівом той, що е, критий. Тобто, в принципі, коли холодно, в критому басейні ви теж можете покупатись. Е, басейни достатньо великі, дуже е, цікава насправді територія. Е, про ресторани доскажу. На території є ще п'ять а-ля карт ресторанів, але в залежності від загрузки готелю вони працюють не завжди всі. Наразі, наприклад, працюють два а-ля карт ресторани. І при цьому, якщо ви проживаєте мінімум сім ночей, а-ля карти будуть входити у вартість. Якщо ви проживаєте менше, тоді десять євро з людини або до шести діти безкоштовно. Ну і ходімо дивитись далі. Бар працює як снек до четвертої години. Знаходиться між басейном та пляжем. Так, локація, де проходили вечірки влітку. Бачите, як танцювали, аж затерли до дир. <laughs> Я сподіваюся, до наступного сезону це змінять. А ось це, на принципі, територія дуже велика. Зараз це все перенесли до бару, який ближче до ресепшн. Для любителів бочі, будь ласка, є локація, влітку грають. Хочу окремо сказати про локацію готелю і про територію. Готель знаходиться на висілках, по-іншому просто не скажу. <laughs> Він і не в Белеку, він і не в Сіде, а поряд ніяких магазинів немає, але це все компенсується здоровецькою, ось такою зеленою серед хвої територією. Реально складається враження, що ти просто а, гуляєш десь по лісу і, е, звісно, аромат дерев, і це додає певного шарму готелю. Друга фішка, одна з е, готелів, це оскільки він стоїть один-один, як то кажуть, в полі, але на узбережжі, дуже великий пляж, два з половиною кілометри протяжність пляжу. Це багато, і для любителів пробіжок, мені здається, просто ідеальне місце, якщо ви любите бігати чи на сході, чи на захід сонця вздовж моря, просто ідеально. На території є також аквапарк, може це голосно сказано, але там чи три, чи чотири горки є. Аквапарк не підігрівається. Ще раз акцентую увагу на те, що басейни без підігріву, з підігрівом тільки той, що критий. Біля спа, до речі, Дівчата тестили, я, на жаль, не мала часу дойти, але тестили спа, кажуть, не дуже гарний прогрів сауни, хамама, тож можна сказати, що спа ні о чому. <laughs> Ну і ходімо далі. Ну, ось так виглядає сам готель. А, можу сказати, що ось ці от східці, вони робочі. З любого номера ви можете спуститись, піднятись, але, чесно, виглядає все однаково, <laughs> ну і прям дуже важко. Іноді, якщо ви особливо живете десь там, а йдете з ресепшн, зорієнтуватись <laughs> місце з місцем проживання. Можливо, це тільки моє враження, але так є. На рахунок номерів хочу сказати, що є номери, як Superior, вони йдуть з видом на сад, і є ті, що з видом на море, категорія делюкс. Вони абсолютно однакові. Різниця в тому, куди виходять самі номери з видом на що. Ну і якщо я не помиляюсь, то мінімальна категорія номерів сорок п'ять квадратів, довольно просторо. Іншу частину готелю, де ще один басейн, теж з дитячою локацією. Так, ну і категорія номерів, про які я вам казала, з виходом на сад, це ось така категорія номерів. Я так розумію, вони не в основній високій будівлі, а знаходяться саме тут. І вони знаходяться ближче до міні-клубу і ось до такої площадки. Міні-клуб. Ага. Так, амфітеатр. А, в, в основному шоу привозні, від цирку до всяких цікавих виступів. А ось і, власне, басейн з підігрівом. двадцять сім градусів. Лобі-бар, який працює двадцять чотири на сім. До речі, імпортні напої наливають тільки на лобі тут.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
Таке LYKIA WORLD, я б сказала, це якийсь такий наміксований мікс всього, що тільки має бути. Дуже дивний дизайн, здорова, красивуща територія, зелена, дуже довгий пляж, міні-клуб, харчування, є що поїсти, чесно, не дуже все смачно, від м'яса до чогось іншого, але голодними точно не будете, вони реально дуже стараються. На рахунок анімації активна, але все дуже розкидано по території, тож якоїсь масового кіпішу ви не будете бачити. В основному анімація проходить ось тут в басейні справа. Номери, які три-п'ять тисяч, інша сторона, вони більш тиха зона. Далі, що можна тут робити і на що можуть бути зауваження В людей. Для тих, хто любить танцювати, гарна новина. Шоу через день, вечірки, кож-, вечірки також через день, тобто шоу-вечірка, шоу-вечірка. А якщо ви приїхали з дитиною, у вас окна виходять саме туди, де ці вечірки проходять, то, думаю, вам буде дискомфортно і е, дуже захочеться переселитись. Тож просто, якщо ви хочете все-таки в цей готель, тому що, як я вже казала, в цьому році було дуже гарне співвідношення ціна та якість. А, в принципі, якщо вам потрібно, для кого цей готель, продовжую, якщо вам потрібна красива територія, ви можете приїхати з дітьми. Тут є, якщо ви приїдете з коляскою, до речі, я не запитувала, чи є коляски, думаю, немає, тож краще беріть з собою. Але я думаю, наступного року може все змінитися, тож можна робити під запит. Ну, якщо ви їдете з дітьми, з якими можна гуляти не тільки по території на колясочках, а постарше, будь ласка, чудовий міні-клуб, він працює з десятої до восьмої години. І є перерив на, скажімо так, на вечерю, не на обід. Ви можете потім лишити дитину до десятої, до одинадцятої, навіть до дванадцятої години. Хоча аніматори, в принципі, вже починають дзвонити десь з одинадцятої, приходьте, забирайте, бо дійсно іноді хочеться, всі ми люди, батьки як мінімум, хочеться іноді дійсно потанцювати, посидіти без дітей. До речі, про, тож тут дуже зручний в цьому плані е, міні-клуб. Про дітей. Діти дійсно в ньому зайняті, дійсно тут є дуже хороша, ну, така програма для діток, тож є шанси, що ви на протязі дня навіть заскучаєте за своєю дитиною. Тож, якщо ваша дитина любить міні-клуб і ви відпочивати із дитиною і хоча б мати якийсь час для себе, то вам теж сюди. Територія, як то кажуть, гуляй не хочу. Для тих, хто, я вже казала, любить бігати, будь ласка, простір пляжу вліво-вправо. Прям дійсно хочеться це робити, якщо ви це любите. Далі. По барам. All-inclusive, наче з імпортними напоями, але імпортні напої наливають тільки на лобі-барі, він же працює двадцять чотири години. Про інше все включено я вам вже сказала. А-ля карти пробуйте. Дійсно, ви точно нічого не втратите, тому що шведський стіл, ну, реально звичайний. І що хотіла сказати. Треба все-таки дивитись завжди тільки співвідношена ціна-якість, тому рекомендую я цей готель чи ні, залежить тільки від того. Тож, якщо ви ще не знаєте, їхати сюди чи ні, якщо ви не можете самі обрати готель, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг. Звертайтеся, прорахуємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї з вашого міста, де ви зараз знаходитесь, і підберемо або цей готель, або співвідношення ціна та якість. Ну і також не забувайте підписуватись на канал, натискати дзвоник, щоб не пропускати актуальні огляди. Ну і до наступних ефірів.